Nějaká informace.
У п'ятницю, двадцять першого травня, очільник Закарпаття Олександр Ледида зустрівся з головою чеського краю Височина Зденеком Кадлецом. Офіційно співпраця краю Височина і Закарпатської області розпочалась у дві тисячі восьмому році. З того часу було втілено десятки спільних проєктів. Олександр Ледида пообіцяв, криза на заваді розвитку партнерських стосунків не стане.
То, що ми намітили спільно з краєм Височина, щоб ми це як з обласного, так і з районних бюджетів закінчили. Я розумію, що економічна криза і у вас, і це може, якщо нема такої можливості, але все одно ми вам дякуємо за те, що ви робите для нашого краю.
У найближчих планах спільне будівництво дитячого садка в селі Стужиця, що на Великоберезнянщині. Упродовж дві тисячі десятого року обидві сторони виділять по триста тисяч гривень на зведення закладу. Делегації обговорили і питання залучення Закарпаття до міжнародних проєктів Євросоюзу. Серед іншого, Олександр Ледида ознайомив колегу з зовнішньополітичними пріоритетами держави.
Зустріч з президентом Америки, декілька зустрічей з президентом Росії, виступ парламенту, в Європейському парламенті, зустрічі, це говорить про те, що дійсно Україну сприймають як державу, в якій є влада, і влада відповідає за свої дії. Позиція держави Україна – це євро, євроінтеграція. Рівень життя, підготовка законів до рівня європейських. Це було заявлено і президентом, і головою парламенту.
Зденек Кадлец з свого боку висловив переконання, що Україна стане рівноправним членом Є С вже в найближчому майбутньому.
Projektů už tam se
Сподіваюся, що партнерські стосунки наших країв скоро будуть підкріплені і європейським партнерством держав.
vaše slova je
Європейська спільнота оцінює кроки України в дві тисячі десятому році позитивно, а це свідчить про те, що діалог України з державами-членами Є С розвивається в правильному напрямку.
dlouhá, nebylo to jenom.
Також під час зустрічі сторони торкнулися питань туристично-рекреаційної співпраці та створення нових проєктів, направлених на зміцнення партнерських стосунків та покращення соціально-економічної співпраці Закарпаття з краєм Височина.